З миром Божим. На тему сьогоднішнього хлібчика, що ми шукаємо в цьому світі? Владу, гроші, достаток, чи ми шукаємо Бога, Ісуса Христа нашого? Бо якщо ми зациклені на цьому світі, на матеріальних цінностях, то нас, коли ми живемо по цьому світу, то нас цей світ вводить в оману наш розум, наше мислення, бо ми черпаємо від різних джерел інформації, а в цьому світі з розвитку інтернету чимраз більше інформації, великий потік, ну то вже потрібно виробляти навик, як контролювати і фільтрувати цю всю інформацію. А ця інформація до добра не приводить, вона вводить нас, наш розум, наше мислення, наші результати в оману. Ну, навіть кожен хай себе над собою проаналізує, що коли ми наповняємося з різних джерел інформації чи від телебачення, то цей світ провокує гордість, маєш бути найсильніший, найкращий, а топтатися як в бізнесі, якщо за грошима гонишся по головах ходити, то до добра не доводить. За це люди страдають, бо навіть через війна, корупція, ну там за війною йдуть гроші, і люди на цьому недобросовісні люди на цьому наживаються, а совість звідки береться? Як нам відновити совість, коли ми живемо по цьому світові, по тих світських, мирських бажаннях? Тільки Біблія, Слово Боже, там відновлюється совість, там приходять правильні думки, щоб ми стали Божими дітьми, ми стали повноцінною особистістю, людиною, щоб наше серце і розум були чисті, а не видавали різний негатив, критику і все, що з цього світу недобре. Наповняємося світлом з Біблії, з Ісусом Христом, щоб Він в нас був у серці на першому місці, а не гроші, мамона, гордість і всі ці світські моменти та проблеми. Бо дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. По плоті, по матеріальних цінностях, по цих земних цінностях Богові догодити неможливо, тому що Бог є Дух. Амінь.